У кожного власні кордони. В Івано-Франківську відкрили польсько-українську фотовиставку «Границі». Це шостий спільний проєкт прикарпатських фотомитців із Жешівським фотографічним товариством. Нині тему експозиції організатори обрали символічну, адже зараз українці повсякчас стикаються із державними кордонами і їх перетином.
Зараз питання границь дуже актуальне не тільки для України, а й для Польщі також. Багато наших співвітчизників пересікало границі, так, десь багато співвітчизників наших приймають польська сторона.
Експонується чотири десятки знімків прикарпатських та польських фотомитців. Відтак серед розмаїття творчих робіт немає одностайності в тому, чим може бути кордон.
Я хотів показати щось середнє між портретом класичним та арт-портретом. От якраз це тут і є така межа між чорно-білою фотографією, класичною портретною фотографією та арт-фотографією, де є ще якийсь колір.
Для мене так моя робота – це якась така границя психологічна, можливо, емоційна границя, і в ній я хотів показати якийсь такий от ракурс і зробити акцент, і, відповідно, якби говорити з глядачем, кожен собі своє побачить.
Кожен автор вклав у значення границя власне трактування. Зокрема, кордон може бути не лише географічною межею, а й психологічною, моральною чи навіть тілесною.
Кожен автор трактує її по-своєму, не так дослівно, однозначно, що от повинна бути якась межа зображена на фотографії і не більше. Хоча й такі роботи є, але трактовка різних авторів надзвичайно різноманітна і одностайності тут немає. Є роботи, які, може, автор трактує як якісь свої моральні, етичні границі. От ви згадали роботи інтимного характеру.
Виставка «Границі» експонуватиметься у підземному переході Вагабундо до 7 лютого, а опісля її презентують у Тисмениці. Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.